Триває 868-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1100 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 10 липня окупаційні війська Росії втратили 554 510 військових, 8 180 танків, 15 715 бойових броньованих машин, 15 051 артилерійську систему, 1115 реактивних систем вогню, 883 засоби ППО, 361 літак, 326 гелікоптерів, 11 973 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2389 крилатих ракет, 28 кораблів, 20 269 одиниць автомобільної техніки та 2531 одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.